На те, щоб пробити дві пляшки коньяку, чоловік спізнюється на побачення. Усім терміново потрібно його пропустити. 3 персні на руці, 5 гранатів, 6 бананів, 2 пакети з цукерками, 1 шоколадний батончик мені за очікування. Раптом заходить дівчина в червоному шкіряному пальто. Через край верхнього одягу, що дістає до підлоги, у моєму дитинстві її б назвали Мурка. Хотілося б якось піти від бандитської теми, але чоловік з перснями сам напросився. Охоронець грузин попереджає про штраф. Ви пізніше дізнаєтесь, чому національність має значення. Грузини ніколи не дають решту. Жартома звертається чоловік до касирки. І насправді саме вона тут є протагоністкою. Каже йому щось польською, вони один одного розуміють. Занавіса. Чоловік з персням розчиняється в темряві, дівчина в червоному купує креветки. Він сміється з мене, каже, чи перед сном ти оглянула всі шафи? Нікого там нема. Сміється з моїх страхів дитячих. Має право. Його рука на животі моєму стереже сни, коли я сплю. Ну глянь, ну глянь до шафи, раптом там щось є. Хтось страшний, лукавий, темний. Про що ти кажеш, чоловіче? Думай собі, що там може бути? Все пекло тут, все пекло вилізло назовні, просочилось в землю, вогку, глибоку, темну. Ти ж стережеш її, ти ходиш нею в ті ночі, як на животі моєму пусто. Дивлячись вниз з даху будинку, почуваюся учнем, що стоїть за спиною вчителя, що перевіряє помилки у творі «Як я провів літо», і червоною ручкою знижує шанси на високу оцінку, креслячи, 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 перетворюючи літо на криваву зиму. Мовляв, хто пише Бог з маленької літери, хто пише щастя, любов разом, і де врешті-решт крапки і коми, ніби не можна літо прожити на одному подиху. В кінці ставить мені одиницю, і я бачу в ній себе. У творі «Як навчитися щастю» вчитель сказав, що твір одним реченням не приймається, що читати тільки нещасливі книги заслуговує тільки догану. Коли патологоанатоми навпіл розріжуть моє небачене ніким серце, то по сумі кілець в ньому можна буде порахувати кількість невдалих кохань. Вони триматимуть його половину в руках і їх лякатиме, що воно досі б'ється, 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 немов воно оживає в моїх віршах. Немов його воскресають ще ненароджені внуки, що казатимуть своїй бабусі: «Ба, а чому цей поет пише, що тебе любить, ба? А чому тут написано «щастя, любов» разом, ба? Я прочитав, можна тепер морозиво». Я дивлюся з даху на всі наші людські помилки і кажу, що в наступному творі такого не буде. І я вже дістав чистий аркуш паперу і вперше пишу слова «щастя, любов» окремо.
Мені подобається, як Шіле працює з пластикою. Геометрія жіночого тіла нерідко стає геометрією пейзажу. Я позувала для одного пана, він казав, що у мене типаж його жінки, тобто Шіле. Бачення – це завжди вибір, на відміну від сліпоти. Безліч ракурсів, але я обрав той, де я кохаю тебе. В цій сукні ти нагадуєш мені дім за дзеркалом. Дівчинка і мистецтво. Можу бачити тебе непривабливою. Гострі вилиці, криві зуби, дряблість шкіри, роздратованою чи зверхньою. У нього була заляпана майка, ненавижу наркоманів. І не бачу. Агнозія дає мені перевагу врешті. Ми всі засліплені. Я бачу тестралів. А ти? Ось вона, трагедія покоління. У нас 1 лютого у 18-му не було. Для мережі це подорож у часі. Я бачу, як прикметники втратили силу. В потоці маркетингу літери розпадаються на безформені шматки. Суцільний пост, мета, альтер, транс, 2, 0, 3, 0, модифікації версії. Озирнися, як це nihil sub sole novum, якщо нам під силу його підірвати? Ти ж знаєш, можна жити цілковито інакше. Ти теж бачила ці тіні при світлі нічних ліхтарів. Куди вони бігли? Є ідеї? Навіщо? Ти ж знаєш, діти зірок відвертість не ховають. Ти теж бачила цей сон і тепер мариш ним наяву. Усюди відблиски та відлуння. В очі поглянь, я бачу тестралів. Настав час винятків з правил. Твоя пральна машина ночами підслуховує, як ти спиш. За стрілками годинника одні й ті ж літери. Rehab, rehab, rehab. Ти шукаєш переклад, реабілітаційний центр, наркоголічка. Довжелезно, занадто довго ти відзначаєш різницю між англомовною й україномовною школами віршування. Згадуєш статтю з інтерв'ю про Стуса в журналі «Шо» і вірші Жадана там само. Та ще на твоєму животі витатуювані, видруковані, вистраждані на папері літери Дереша, Дервіша. Ти просочена шаманською культурою, танцями навколо водоспадів. Твої готові до сну очі самі розкажуть нам про близькість медитаційних шкіл, індійського наративу, постколоніального прочитання історії, розгляду суспільства в розрізі квір-досліджень, банер-дроп до локальної ходи, вогонь в руках, вогонь в очах. Пам'ятаєш про тіні в тьмяному світлі вікон нічних підворіть? Вони все ще махають плащами, запрошуючи спуститися в тінь. Від неї завжди пахло марихуаною. Та що там пахло? Штиняло за цілий кілометр. І всі службові собаки на пенсії божеволіли, а їх у під'їзді жило аж троє, разом із власниками, звісно ж. Ті, що правда, нічого не розуміли, віталися, коли зустрічали її на сходах, говорили: «Ой, яка мила дівчина. Ви, напевно, подобаєтесь моєму Джеку, тільки погляньте, як він радий вас бачити».
Напевно, відповідала вона, бо що ще може сказати жінка, від якої пахне марихуаною і трохи ванільним морозивом? Але ванільним морозивом лише трохи і лише на потилиці. Чоловіки, з якими вона спала, говорили: «Люба, купи собі нарешті якісь парфуми. Ти, звісно, красива, розумна і все таке, але цей запах, сама розумієш, не кожен захоче зустрічатися з наркоманкою». Насправді, якби це був гарний вірш, десь тут мав би бути конфлікт чи кульмінація, розповідь про те, що жінка робила далі, чи вона збирала пальці вбитих чоловіків і службовий собака на пенсії приніс один із них своєму власнику. Чи зустріла того самого, як у жіночому серіалі, вийшла за нього заміж, народила, щодня варить борщ та пахне кухнею. І, можливо, навіть нарешті вважає себе щасливою, адже й таке може бути. Чи поїхала до Праги, Сіднею, Закарпаття, в село Нижні Ремети чи Великі Лучки, неважливо куди, головне, щоб вона мала дивну назву. Чи, може, стала видатною вченою, матір'ю останньої війни. Але це не гарний вірш, і я поки не знаю, що буде далі. Тому оберіть будь-яку історію до вподоби. Тільки так, щоб наприкінці, коли її тіло палитимуть у залі крематорію, запахло марихуаною. І трохи ванільним морозивом. Є багато речей, котрим люди чомусь надали хибного значення, бо сонце і місяць б'ються за місце на небі, щоб довше її бачити. До неї щороку спішить весна, за неї супротив зими і осені. Вітер сумний поміж будинками шукає руде волосся. Море шкрябає хвилями берег, щоби бути хоч трішечки ближче. Вихор із другого боку планети із відчаю все навколо нищить. Серця розбиваються поряд і клеїться в ціле без жодного клею. І я написав кожне слово сьогодні також, із думками про неї. І хто зна, про що там насправді хотів сказати старина Хем у своїй передмові на старті сонця, що вперто нагору йде. Іди, спробуй тепер докопайся, спробуй в нього щось перепитати. Там засипано все, є лиш час, і він нас слухає та ловить ахуй. Він не просто все чує, він ходить березневою марою і в розмові серед нас на Майдані Свободи закликає до голосу крові. Погляди зламані через коліно на 2000 ярдів засвітять. Ось і втрачене покоління 21-го нахуй століття. Покоління 20-річних героїв ділять навпіл свій біль, посмертні медалі і відчай з поколінням 20-річних вдів. Отот надломиться шків крихкий. Тут усе порожнє, пляшки і думки. Як залізо куєш, маєш опіки.
На плиті шепотіння води, тільки тінь, наче той поводир, човгає кухнею, вздовж і впоперек. За вікном бруд і натовпу вищир. Всюди капища й кладовища від широкого гирла Дніпра і ще далі, до самого Світязя. Якщо будеш уважно дивитися, поряд зі зморшкою знайдеш і шрам. Треба час, щоб себе зрозуміти. Біля урвиська дужчає вітер, сповиваючи люльку морів. Чи на користь то, чи на благо, попри все підіймаєшся пагорбом, а за ним тут же сходять нові. Хоч і пам'ять зовсім не та вже, як найкраще із відображень одмирання всього живого, цього разу вона не схибить. Найбезмовність – це також вибір. На початку усе ж було слово. Нам по 20, ми ще молодії. На вокзальних прилавках рясніють засмальцьовані шпальти газет. Жовті хмари впираються в землю, старий бусік неквапно везе нас уторованими шосе. Хто ми й звідки, і ким ми хрещені? Розтріпались порожні кишені так, що й гріх не помислити чорно. Пощастить ще, нехай не сьогодні. Ми дурні й такі безтурботні простягаємо руки у жорна. Чи це успіх, бодай і уявний? Навмання по шинках та кав'ярнях роздираючи терном щоки. Кожен мріяв про щось велике, та в підтоптаних черевиках складно думати про високе. Так штовхають безцінне за безцінь. Десь на людному перехресті, коло ринку і край метро. Але навіть з відтятим серцем присвятити життя те мистецтву не наважився аніхто. Бачиш все, як сидиш на узвишші. Палахтіє поліття торішнє, крутосхилом здіймаються діти. Буде ранок і буде вечір. Певно, родиться і нове щось на руїнах старого світу. Ніч холодну, в пітьмі пелехатій, що є поезія, як не багаття, яке розводять одинаки? Що є поезія, най на пальцях, як не години важкої праці заради двох або трьох рядків? Чиясь правиця гойдає колиску, полум'яні маленькі іскри плигають жваво по верховіттях, по закамарках і по дзвіницях. Що є поезія, як не рушниця, собі спрямована в підборіддя? Тьмяніє місячна шкаралупа. Понад гробами рибальських халупок скипає крадьки зоряна сіль. Мить найтемніша передує світанню. Що є поезія, як не питання, які ми ставимо на самоті? Раптова гадка породжує дотик. В вікні кухоннім будинок навпроти. На шворці білій сихають речі. Вони давно вже живуть окремо, сусіда курить блакитний кемел і тихо струшує попіл у глечик. Прибравши з лоба масне волосся, палко згрібає залишки сонця в свою коробку пухкий двірник. Все менш лунає пташиний цівкіт, перекидаючись через дахівки, поволі плине бентежний вік. Доки не пізно, куштуй дивовижу, бо достеменно наступного тижня підуть дощі і вляжеться пил. Так непомітно скінчається літо, і я лишаю свій куций відбиток на зашкарублому шматі тропи.
Неначе спогад, живо й врочисто мені назустріч мчиться хлопчисько в зелених штанях і м'ятій сорочці. Від сліз солоних терпне обличчя, і я посміхаюся прямо у вічність, і вічність м'яко заплющує очі. Я сьогодні гуляю містом серед давніх будівель австрійських. Ходжу вернісажами, що куряться старожитностями, вдихаючи крадені Мальборо, творять повітря простору. Місто після і довоєнне, воєнне місто, всіяне мальвами, всіяне мальвами місто, і все просто, і не просто. Заглядаю у вулички, оббиті колінами двері, повні містерій провулки, розказують свої історії. А я слухаю їх неуважно, через Мальборо тягне на кашель. І навіть він, голосний кашель мій до сліз, зі сльозами. Ні, міський дим – це мій дім, це ж мій дим, це ж мій дім. Не заглушує шепіт сумної бруківки. Що знає на пам'ять, що було й ніколи не буде. Між нами, між нами, між нами.